Прилавки крамниць та ринку аж вгинаються від розмаїття свіжих ягід, овочів та фруктів. Та от чого в них більше – нітратів чи вітамінів? Ось гамлетівське питання. Хоча науковці стверджують, що шкідливі не самі нітрати, а продукти їх окислення – нітрити. Та все ж, аби докладно з'ясувати це проблемне питання, ми звернулися до фахівців ветеринарно-санітарної служби нашого міста. Саме працівники цієї служби щоденно піклуються про те, аби до нашого столу потрапили лише якісні і перевірені продукти харчування. Кожного ранку лікарі ветеринарно-санітарної лабораторії проводять відбір свіжих овочів та фруктів. Помідори, огірки, кабачки, капуста, перець та цибуля, незважаючи на те, вирощені вони на грядці чи у теплиці, потребують обов'язкової перевірки на вміст нітратів. І хоча цей процес досить тривалий та копіткий, лікар ветеринарної служби Мирослав Войтович люб'язно погодився не лише розповісти, а й показати нам декілька методів лабораторних досліджень.
Потім підготовлюємо овочі до експертизи. Миємо, сушимо, натираємо і беремо або десять мілілітрів соку, витискаємо. Якщо вижимаємо, якщо сок сік дається, то беремо десять мілілітрів соку і досліджуємо на вміст нітратів. десять мілілітрів соку від, від продукції, яку досліджуємо, виливаємо. Розчин калію С О чотири п'ятдесят мілілітрів. Зливаємо до соку, даємо, бовтаємо, кладемо електрод і дивимося на поз-, на показник. І все. І так кожен вид продукції ми досліджуємо. Дивимося на показник і нам показує, який вміст нітратів є в продукції. У нас є так, є гранично допустимі норми на парникові овочі і є на овочі відкритого ґрунту. Ну, зараз ще огірок, де у нас як парниковий, значить гранично допустима норма чотириста, а показало нам сто вісімдесят шість, значить менше навіть половини. Значить продукт є якісний і не перевищує норму. Це є такий прилад, як Муріон. Ми беремо, наприклад, продукцію, яку досліджуємо, натискаємо, тут є помідор є, картопля є, капуста, кабачки, ну і решта всіх видів там. Банан, морква, буряк, кавун, диня. Наприклад, беремо помідор, значить натискаємо на помідор, виставляємо на сто, знімаємо.
І просто запихаємо. І він нам показує. Показав він нам п'ятдесят на поділці, на шкалі п'ятдесят. Значить, ми беремо п'ятдесят, тих п'ятдесят, що він показав, беремо гранично допустиму норму вмісту нітратів на помідори, на помідори, вона є двісті. Значить, продукт є доброякісний і може бути йти в ж-, ну, для вживання, для харчування, для споживання.
Результати лабораторних досліджень показали, що в обраних продуктах вміст нітратів був набагато менший за допустиму норму, що не може не тішити. Втім, нас цікавило те, чи траплялись у практиці пана Мирослава випадки, коли вміст нітратів у ранніх овочах та фруктах був значно перевищений.
Переважно, ну, овочі, фрукти показують менше допус-, ну, менше граничної норми, переважно половину. Дуже, ну, а більшість показує ранні овочі. От, наприклад, капуста, вона показує сімдесят п'ять відсотків від, від допустимої норми.
В яких овочах нітратів міститься найбільше?
Найбільше, ну, це, так як я казав, ранніх капуста, огірок, помідор, ну, і все практично.
А в кабачках?
В кабачках є, але не, не дуже багато. шістдесят відсотків буває від допустимої норми.
Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо взяти ранню капусту, де найбільша концентрація нітратів?
Найбільша концентрація нітратів в ранній капусті біля качана, ну, в качані, тому що там, де воно росте, саме більше натягує з землі цього всього, і от там саме більше вміст нітратів.
А чи правда, що тепличні парникові продукти є, мають більший вміст нітратів, адже вони вирощуються при недостатньому освітленні і, відповідно, дуже щільно посаджені?
М, Так, звичайно, парникові овочі показують найбільше нітратів, тому що їх і обробляють, відповідно, там, і хімією різною, а це все воно натягує, і це все воно так дає.
Які наслідки можуть бути для людського організму від постійного вживання продуктів з нітратами?
Ну, якщо людина вживає продукт, який перевищує гранично допустиму норму вмісту нітратів, то це може спричинити до отруєння, ну, і людина може, відповідно, попасти в лікарню або навіть, ну, смертельні за смертельні випадки не знаю, ну, але отруєння спричиняють дуже сильне.
До речі, хочемо нагадати, що найпоширенішими ознаками нітратного отруєння є виражена синюшність шкіри та слизових оболонок, загальна слабкість, запаморочення, зниження артеріального тиску, у важких випадках судоми і втрата свідомості. Боїтеся нітратів? Не споживайте парникових овочів і в жодному разі не купуйте їх на стихійних ринках. А у кожного продавця ви можете попросити ось такий сертифікат якості, який свідчить про вміст нітратів в овочах та фруктах, які вони продають. Ми сподіваємось, що наші поради стануть вам у нагоді, адже береженого і Бог береже.